У сільськогосподарському виробничому кооперативі «Ружинський» повним ходом йдуть жнива. У полі працюють три високопродуктивні комбайни, які обмолочують за день до вісімдесяти гектарів. Хороший урожай в господарстві, лише б цьому посприяли погодні умови, а перші обмолочені площі показали урожайність за п'ятдесят центнерів із гектара. Одночасно із жнивами в господарстві триває заготівля сінажу. У структурі посівних площ у Ружинському до сорока відсотків під кормовими культурами, і сьогодні тут вже на сто відсотків виконано план заготівлі сіна, а також із запланованих три тисячі тонн сінажу вже заготовлено дві тисячі тонн. Корма в господарстві заготовляють із перехідним запасом, оскільки ще на сьогодні тут є понад тисячу тонн минулорічного сінажу.
Ми заготовляємо корма, щоб круглий рік годувати типом сінаж, концентрований тип годівлі. Тому в цьому році багаторічні трави першого, першого укосу йдуть, йшли на сіно, сіно, якого ми заготовили триста сімдесят тонн. І сінажу плануємо. Зараз вже є дві тисячі тонн сінажу, десь до трьох тисяч сінажу заготовимо. Хоч сьогодні і дощ йшов вночі, але ми сьогодні заготовляємо. Сонце, вітерець просушив, і ми не збавляємо темпи заготівлі кормів, тому що корми – це основа тваринництва.
Як результат господарського підходу до кормозаготівлі і галузі тваринництва, середньодобові надої від кожної корови у Ружинському двадцять-двадцять два кілограми молока, що дає можливість щоденно реалізовувати на молокозавод десять-одинадцять тонн. Сьогодні тут утримується дві тисячі сто голів худоби, з яких шістсот дійне стадо, і в планах господарства до кінця року збільшення чисельності дійного стада ще на п'ятдесят корів. Хорошим підспір'ям при заготівлі кормів є наявність власної високопродуктивної кормозбиральної техніки іноземного виробництва, німецької косарки і кормозбирального комбайну «Ягуар», прес-підбирачів і навантажувачів «Маніту», що дає можливість у стислі строки виконувати намічені завдання із кормозаготівлі.